Греплінг в перекладі з англійської це означає хапати. Змагання з цього виду спорту у суботу відбулись у Сумах. Про те, за що боролись спортсмени цього дня, розповів голова Федерації греплінгу Сумської області Сергій Чередніченко.
Це відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи «Старт», яка є обласною, відкрита першість фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», а також, згідно календарного плану, ми проводимо щорічний чемпіонат міста Суми.
За змаганнями греплерів спостерігає Варвара Іванченко. Дівчина і сама займається цим видом спорту, але цього разу прийшла у якості вболівальниці.
Ну, гарні результати, краще, ніж було в тому році. Але можуть ще більше старатись, я так думаю.
Тренер Варвари Володимир Стрельченко говорить, греплінг дає можливість юним спортсменам проявити свої якості.
Греплінг – це максимально класно для молоді, бо немає ударної техніки, нічого, максимально безпечно все. Але надає змогу дітям проявити характер, наснагу до перемоги та проявити їхні якості.
Олексій Сахненко привіз на турнір у Суми своїх вихованців з Червоної Слободи та Бурині. У 2023 році, говорить Олексій, його вихованці вже мають перемоги на різних змаганнях.
Це 20-ті змагання на 2023 рік цього року. За цей рік ми маємо чемпіонів України з бойового самбо, чемпіонів України з кікбоксингу, чемпіонів України з панкратіону та греплінгу. Плануємо також відібратись на чемпіонат України і поїхати з панкратіону і греплінгу у 2024 році, входити в збірну.
Дар'я Чібісова – одна з двох жінок-тренерів на цих змаганнях. Дар'я й сама бере участь у змаганнях різного рівня, а як тренер готує нове покоління греплерів.
Ну, как спортсмена пробуем взять максимум, пока это можно. Там чемпионаты мира, чемпионаты Европы, это все, конечно, хорошо. А как тренера, чтобы мои ученики превзошли мои достижения.
Протягом змагального дня спортсмени розіграли 24 комплекти медалей. Першими завершили змагання греплери з Сум. Спортсмени з Лебедина посіли друге місце, Тростянця – третє. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.